Що вам хочуть повідомити вищі сили? Яку новину хочуть вам повідомити вищі сили? Щось про полон. Про родича, який в полоні, ви дуже переживаєте і думаєте, що він зруйнований повністю, що ви не знаєте, де він. Все стабільно, все буде добре, не переживай. Оце та людина, про яку ви думаєте. Сім пентаклей. Щось відбувається, що його визволять звідти. Дивіться, ваші страхи виправдаються, що він звільниться звідти, але він не живий, він мертвий. Що його таки вбили. Що ваші страхи, ну, то, що ви відчуваєте, що так дійсно так і є, що він мертвий. Вищі сили кажуть, що ця людина померла не того, що війна, не того, що в полоні, ну це також, а того, що прийшов його час, що по Верховному суду, вашому цьому, тому, хто в полоні, да, чоловіку, цей король жезлів, той, що тут вийшов. Ой, чи хто тут вийшов? Рицар чаш. Ось він, рицар чаш. Що прийшов його час залишити цю землю. Що земля – це не саме краще місце для того, щоб знаходитись тут довго. І що його термін закінчився, то він по Верховному суду його забрала смерть. Тобто прийшов його час. Ніхто раніше тої години, коли повинна людина померти, раніше ніхто не помирає. От у мене була колись клінічна смерть, я дуже хотіла померти і не хотіла на цю землю повертатися, але мене туди не пустили. Сказали, не твій час, ще не твій час, чи твій час не прийшов і примусово повернули назад на землю. Тому ця ситуація, що не тому, що так, ну, таке горе, да, внезапно, неожиданно, а того, що у цієї людини закінчився цей термін, контракт бути на землі, припинив свою дію, все закінчилось, йому треба йти далі. Там життя в нього легше, краще, ніж тут. Він пройшов свої уроки, пройшов всі свої випробування, і його страждання закінчились. Ось так. Що вам хоче сказати той, хто помер? Що він хоче вам сказати?
Король меча, рыцарь пентаклей, двойка кубків, шість меча. Він сказав, що він щасливий. Карта звёзды, його мечты сбылись. Він в досить гарному настрої. Він зустрів там когось, з ким він був разом, дружив. Ну, що вони разом бились. От рыцарь Пентаклі, король меча, що бойові дії, що він з кимось разом пішов туди, на той світ. І що нарешті вони цю небезпеку залишили. Земля — це перша ступінь ада. Тут ми всі відпрацьовуємо якийсь негатив за якісь свої проступки, да, що ми тут як наказані, як відбуваємо термін. І це вони вдвох з якимось своїм товаришем, що вони звільнились від цього, від цих кайданів, від дуже... Скажи, що в мене все добре, що небезпека, ну, припинився в цей жах, що я з цього жаху я вийшов. Чотири пентакля, туз чаш, колесниця. І він каже: я ухожу, я ухожу, но я ухожу. Карта колесниця, що, ну, що він іде на небо, що він як при поднятом настроении. Туз кубків — це карта любові, що він вас кохає, і що ви його королева. І ця людина каже, що ти не переживай, ми з тобою зустрінемось. Зараз мені треба піти, не тримай мене, не плач. Не плач, не тримай мені, мені треба піти. Прийшов мій час, і я там дуже щасливий, мені там дуже добре, я на коні, я успішний, це успіх. Він каже, це мій успіх. Що я з цього негативу, з цієї, нехороше слово не буду казати, я тепер на коні, і я маю успіх. Ось така ситуація. І що він хоче вам сказати? Прощатися, що мені треба йти, я ухожу. Ось так. Такий вийшов розклад. Померлих треба відпускати, не сумуйте. Треба погорювати, поплачте, все минеться, і просто це не кінець цієї людини, це просто її трансформація в інший стан. І всі ми колись помремо, таке життя. І це треба прийняти і відпустити цю людину, так як він просить вас, що відпустіть мене, відпусти мене, не тримай. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.